Тримайся, моя рідна Україна. Марія Скочиліс. Боже, як же важко говорити, коли ж припиниться нарешті ця війна? Там гинуть люди, їм ще б жити й жити, але від пострілів здригається земля. Що буде далі? Чи настане завтра для тих людей, хто зараз у бою? На них чекають вдома їхні мами. Благаю, припиніть же цю війну. Прошу у Бога миру для країни, щоб повернулися живими усі ті, хто захищають зараз Україну, хто там, на сході, ніби в іншому житті. Молюся небу, молюсь і вірю, що все закінчиться, що скоро все мине. Тримайся, моя рідна Україно, борися, люба, за життя своє. Я вірю, що припиняться всі війни, що буде мир і спокій у серцях, і віра ця в душі, в моїх рядках.